Вітаю! На сьогоднішньому нашому занятті ми з вами будемо міксувати різні техніки. І це будуть не просто техніки, а надзвичайно цікаві і ті, які ви самостійно зможете використати у своїй творчій діяльності. Отже, пропоную сьогодні взяти не білий аркуш, а затонований жовтим кольором, і створити композицію з горобиною. Спочатку давайте про матеріали. Окрім аркуша паперу, нам необхіден пензель. Ми бачимо, він широкий, так? Зелених відтінків кольору акрилова фарба або гуаш. Також в мене є золота, пластилін помаранчевий та червоний та живе справжнє листя з горобини. Отже, починаємо ми нашу роботу з самого листя і з його відбитків. Отже, прибираємо зайве з аркуша. Нам необхідно також аркуш паперу у файлі або в плівці, для того, щоб можна було підкласти, профарбовуючи листя. Беремо листочок, ви бачите, яка в нього структура, є центральна гілочка, до якої кріпляться в різні сторони листочки. Ми ж фарбою будемо наносити для відбитку не з цієї яскравої сторони, а перегорнувши листок, і ось тут будемо наносити фарбу. І так, беру плівку, так, вкладаю. У мене вже тут робоча сторона, ми вже висохло, вже працювали. Беру, відкриваю фарби, для того, щоб відразу їх можна було змішувати на листі. Чому декілька фарб? Якщо нанести однорідну одного відтінку кольору на листок фарбу, то і відбиток буде дуже одинаковий і нецікавий. Ми ж зробимо його доволі кольоровим. Отже, набираю фарбу і промальовую швидко листки. Отже, для того, щоб відбилося, нам необхідно листки доволі масивно, беру інший відтінок, нанести фарбу на листя. Так, бачимо, що руки брудняться, ми швидко працюємо акрилом, і тому пам'ятаємо, що по завершенню роботи з акрилом ми йдемо мити руки водою проточною, щоб були чисті руки. Так, знову темний. Відтінки змішуються на самому листку. Так, ще золото. Так, і саме стебло. Так, тепер відсовуємо з кадру, беремо листок і прикладаємо швидким впевненим рухом до аркуша. Для того, щоб добре притиснути, беремо серветку або м'який папір і прикладаємо, притискаємо. Так, бачимо, що тут відбиток є, тому тільки чистою стороною. Так. І зараз піднімаємо наш листок. І ми бачимо, як у нас чудово відбилась робота. Зараз можна для збільшення кількості листя ще раз проробити такі ж маніпуляції фарбою. Беремо пензель, фарби і наносимо знову на наш листочок. На всі, промальовуємо всі частини. Чим більше промальовуємо, тим краще у нас відіб'ється листок. Так, так, промальовуємо всі. Ще беремо золото. Так, промальовуємо. Так, ось. І знову швидким рухом піднімаємо і прикладаємо до нашого аркуша Так, знову беремо чисті серветки, тільки чистим папером. Так, прикладаємо, прогладжуємо, піднімаємо. Бачимо, скільки зайвої фарби забирається. Так, ось. І знову різким рухом піднімаємо, дивимося, які відбитки у нас з вами вийшли. Зараз обов'язково усі забруднення на руках і пензель нам необхідно помити, тому зробіть перерву, помийте руки, зачекайте, поки висохнуть, помийте пензля і продовжимо з вами роботу. Отже, повертаємося до роботи. Наш чудовий відбиток уже майже висох, досихає. І для того, щоб не порушити нашу структуру малюнка, пропоную домалювати, обов'язково використавши наші чудові фломастери. Я беру, напевно, такий зелений фломастер, так, для промальовки. І домальовую, ось тут у нас прикріплюються листочки і до гілочки. Так. І ось тут ми промальовуємо гілочку, до якої кріпиться гроно горобини. Бачимо, що горобина має багато дрібних гілочок, до яких і кріпиться ягоди самої горобини. От, є. Де треба, промалюйте, але в нас вийшов доволі гарний відбиток листя. Так, тепер відкладаємо фломастери і переходимо до створення самої горобини внизу нашого аркуша. Горобина, знаємо, що є помаранчева та більш доспіла червона. Отже, ми будемо використовувати і один, і інший пластилін. Для вас не є великою загадкою, що гроно горобини складається з ягід, які мають кулясту форму, тобто невеличкі кульки. Ми достаємо пластилін, Нам його треба буде доволі багато. Так, він м'який, розминаємо. І нам необхідно зробити кульок 20-30 одинакової форми. Щоб зробити одинакової форми, ми беремо частину пластиліну і створюємо ось таку ковбаску. Тоді відділяємо шматочки, так, приблизно одинакової величини. Так, відразу. Дивимося, щоб не були занадто маленькі для нашої роботи. Композиція у нас не мала. І ось таким чином, порвавши пластилін, пропоную кожну кульку зробити ягідкою. Беремо частину пластиліну, кладемо на долоню і ось такими круговими рухами створюємо кульку. Так. І прикладаємо кульку до однієї із гілочок, легенько приминаючи пальцем. Беремо наступну і так само круговими рухами створюємо ягідку, ледь приплюснувши до паперу. Так, і таким чином ми з вами створюємо ягідку за ягідкою. Так, чудова композиція. Ми бачимо, що ми використали гуаш, у мене в моєму варіанті акрил, беру інший пластилін, відбивали живе листя, використали його як штамп. Так, далі домальовували графічно фломастерами гілочку. І зараз робимо об'ємний 3D малюнок пластиліном. Так, у нас буде об'єм нашої роботи. Самі горобина сама має об'єм. Так, кожного разу я відриваю кульку. Так, шматочок, шматочка роблю кульку. Так, як бачимо, у нас виходить ось така чудова яскрава композиція з горобиною. І знову Так, можемо знову взяти помаранчевий пластилін. Так. Дивимося, у нас вийде тут дві кульки з цього. Бачите, круговими рухами я створюю об'ємну кульку, так? І тоді, приклавши її до паперу, припляскую до однієї висоти усіх кульок. І ви знаєте, що горобина має не лише місце, де вона прикріплюється до черешка, так? Але і місце, де суцвіття було, і де вона цвіла, і там, як і у яблука, залишається таке місце, де було суцвіття. От, є. А тепер ми маємо використати ручку. Для наступного декору нашої композиції візьміть ручку, яка вищолкує всередини заряд. Закрийте її, щоб не було заряду. І внизу кожної кульки зробіть ось такий натиск. Кожна кулька стане не лише об'ємною, але й матиме те місце, де було суцвіття. І ми бачимо, що наша композиція стає ще більш реалістичною, навіть маючи надзвичайно декоративний вигляд. Ось таким чином, використавши три різних техніки, техніка відпечатку, коли ми промальовували листок і відбивали на аркуші, техніка графічного, де використовували фломастер, і використали пластилін, створювавши 3D об'єм нашої композиції. Ну що ж, на цьому наша робота завершена, і я рада, що сьогодні цю прекрасну осінню композицію, яка надихне вас на нові творчі звершення, з вами творила я, Юлія Гринчук, і наша чудова онлайн-школа.